Вітаємо всіх на нашому каналі. У нас сьогодні автомобіль ВАЗ двадцять один п'ятнадцять на промивці системи охолодження. Система охолодження брудна, бачок дуже-дуже був брудний, вже зняли, мотор промивали, в моторі багато бруду і перейшли на передній радіатор. Хотів вам показати, <clears throat> скільки може бути бруду в передньому радіаторі, який чай накидало. Його тут дуже-дуже багато. Зараз достану фільтра, поглянемо більш детальніше. Погляньте, достав фільтра, дуже багато цього чаю. І воно, погляньте, по всій системі отакий чай. Тому вчасно змінюйте антифриз, бажано апаратним способом, тому як проста заміна, не виганяєте ви бруд із системи. Зараз ми вже промили мотор, промили передній радіатор і переходимо обов'язково на радіатор пічки. Подивимось, чи є в ньому бруд. Переключились на радіатор пічки, чистенький фільтр. Вмикаю апарат. Погляньте, особливо, ну, важна річ, радіатор пічки знаходиться в малому колі системи охолодження. І навіть коли ми промиваємо систему на двигун, подаємо, то радіатор пічки в такому разі не може нормально вимитись. Треба окремим підключенням підключатись до радіатора пічки. Інакше цей бруд нікуди не вигнати. Тому ми робимо обов'язково таке підключення, і, як ми бачимо, не дарма. В радіаторі пічки є бруд, його не, немало, тому миємо радіатор пічки. Погляньте, випадають які куски. Ну.
Дуже брудна пічка, тому попрацюємо з пічкою і побачимо, ого, які вже пішли куски випадати. Який вже буде результат. Тестуємо результат промивки радіатора пічки. Можна сказати, тепла давало зовсім мало, якщо так виразитися. Зараз у нас прогріто на дев'яносто градусів, сімдесят один градус видає радіатор пічки. Це дуже гарний результат, сімдесят плюс, це вже дуже гарно. Гаряче повітря, прям на руку так серйозно гаряче. Тому дуже гарно промився радіатор. І зараз поглянемо, скільки було бруду. Подивіться. Ну, менше, ніж в передньому радіаторі, але дуже багато. Хімія ще попрацювала, деяку частину розтворила, це тільки великі кусочки. Тому зараз допромиваємо радіатор пічки та помиємо розширювальний бачок і замінимо повністю антифриз. Закінчили ми всі роботи, у нас вже виключили світло, знову відключення. Відключення стали частішими, тому е, працюємо вже, якраз успіли доробити, зібрали все докупи. Хотів вам показати е, бачок. Зараз. Бачок, як не вимивай, все рівно там уже камінь був, він просто нормально не вимився, тому власник вирішив этот, придбати новий бачок. Ось новий бачок стоїть, новий антифриз. Все, залили хепу. Оцей шланг обратки був повністю закоксований, ми його промили. Зараз все працює, все гарно. Нагадаю, що ми знаходимось в Борисполі. Записуйтесь до нас, якщо у вас є проблеми з радіатором пічки або системою охолодження. Промиємо, але при наявності світла, тобто прийдеться трохи зачекати. Дякую всім за перегляд. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Всім мирного неба над головою. До зустрічі!